Їжачок-мандрівничок Голка та його чарівна валіза. Автор Кочанська Ірина. Жив собі у великому лісі маленький їжачок на ім'я Голка. Всі знали, що він справжній мрійник, але мало хто здогадувався, навіть він сам, що ще й мандрівник. Одного разу, прогулюючись із друзями по лісу, Голка знайшов блискучу картинку, на якій синіла безмежна вода, а в ній грайливо стрибали сонячні зайчики. Це було море. З того часу Голка мріяв побачити його на власні очі. І ось одного ранку мама їжачиха радісно повідомила: «Мій маленький мандрівничку, ми вирушаємо до моря. Нам тато купив путівки». Голка аж підскочив від щастя. Він поспішив до своєї кімнати, дістав невелику валізу і подивився на неї з розгубленістю. «Ох, мамо, тато, а що ж мені взяти? Валіза така порожня, як її наповнити?» Голка стурбовано почухав голку на маківці. Мама лагідно усміхнулася. Справжня пригода розпочинається зі зборів, чи не так? Ти сам знайдеш усі необхідні речі, Голко. Я в тебе вірю. Валіза чарівним чином берегтиме їх для тебе всю дорогу, а я тим часом підготую всі інші необхідні речі та документи, а потім смачний перекус у дорогу. Голка сів біля валізи, відчуваючи легке хвилювання. І тут до його віконця постукала ворона. «Кар, привіт, малюче! До мене дійшли чутки. Голко, ти зібрався до моря, кар? Досвідчена мандрівниця знає, кар, біля води сонце надзвичайно гаряче», – каркнула ворона, залітаючи до кімнати. «Ой, а що мені робити з гарячим сонцем?» – запитав Голка. «Кар, тобі потрібний захист!» – знову гукнула ворона і дістала зі свого дзьоба яскравий блискучий тюбик. «Ось, кар, сонцезахисний крем для тебе і капелюшок, кар, що є вже в тебе». Голка взяв крем та легкий капелюшок із верхньої шухлядки. «Кар, це крем, як чарівний щит для твого носика, а капелюшок, кар, захистить голову від сонячного проміння, кар», – пояснила ворона. Голка акуратно